Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Зупинити надбудову приміщень катедри. Сьогодні при архікатедральному соборі розпочалися будівельні роботи з реставрації будівлі колишнього монастиря домініканців, яка є частиною храму. Люди підтримують реставрацію приміщення, однак виступають проти її реконструкції. Тому зібралися під стінами катедри і про свої побоювання вони розповіли нашій знімальній групі.
Захистити пам'ятку архітектури національного значення – така головна мета тернополян, які зібралися цього дня біля стін архікатедрального собору. Вони прийшли у перший день робіт з реставрації будівлі колишнього монастиря домініканців, бо вважають, що насправді ж старовинне приміщення планують реконструювати.
Пам'ятки національного значення по законодавству України в них не може проводитись реконструкція, лише реставрація. Тому тернополянам не подобається незрозуміла надбудова в третій поверх щодо саме цього приміщення. І, напевно, це викликає такий резонанс, бо немає здорового діалогу.
Також тернополяни обурені тим, що дізналися про новий проект реставрації цієї будівлі 3 тижні тому, оскільки раніше їх ознайомлювали з дещо іншим проектом, який передбачав тільки повернення будівлі до історичного вигляду.
До цього у пресі був лише проект, який був затверджений у 2015 році, тобто про реставрацію веж і бані. І з цим проектом було все гаразд. Ну, тобто ми знаємо виконавців, ми знаємо, хто розраховував матеріали, ніхто не мав ніяких претензій саме до цього проекту. Але до цього додаткового проекту, ну, це просто жахливо, ми ніхто не знали про це.
Тернопільсько-Зборівській архієпархії УГКЦ пояснили, будівля в аварійному стані, а саме покрівля даху, дахові конструкції, ливнева каналізація тощо. Тому ремонт приміщення був вкрай необхідний. Сам вигляд колишнього монастиря погоджували у Міністерстві культури. Саме у міністерстві запропонували добудувати другий поверх для того, аби композиція із двох будівель була більш гармонійною.
Будь-які роботи, хочу звернути вашу увагу, вони можуть проводитися тільки в відповідності до документації, яка погоджена і затверджена Міністерством культури. Це об'єкт пам'ятка національного значення і, без сумніву, відповідно буде здійснюватися нагляд І контроль за усіма роботами, які там будуть відбуватися.
Однозначно реставрація необхідна, бо будівля справді в плачевному стані, але водночас реконструювати її не можна, бо це порушення Конституції.
На сьогодні відомо, що у добудованому приміщенні, за словами служителів церкви, має з'явитися редакція газети «Божий сівач», духовно-просвітницькі молодіжні організації архієпархії, конференц-зал тощо.
Це головний меседж, який ми маємо донести до громади міста, і не тільки, напевно, міста, бо на рівні міста це не вирішується. Поверх конституційних прав не може бути жодних прав приватної власності.
Відтак, серед подальших дій містян зробити запит про об'єкт до Мінкультури. Якщо ж думки людей не врахують, кажуть, збиратимуть підписи у прокуратуру про припинення будь-яких робіт при соборі.
Якщо ви ще не відвідали замки чи костели Тернопільщини, то зовсім скоро у вас буде нагода їх побачити у форматі відео 360 градусів. Над цим вже починають працювати фахівці обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини. Проєкт «Віртуальні 3D-тури» унікальними оборонними пам'ятками області планують завершити до кінця цього року. Сьогодні проєкт презентували його творці. Вони кажуть, що така ініціатива з'явиться в Україні вперше.
Побачити замки Тернопільщини у форматі відео 360 градусів. Тернопільський обласний центр охорони та наукових досліджень пам'яток культури спадщини завдяки підтримці Українського культурного фонду та кіно «Дністер» втілюватиме проєкт 3D-тури унікальними оборонними пам'ятками Тернопільщини.
Цей проект ми задумали ще у кінці 2021 року і пройшли вже були технічний відбір на початку 2022 року, але у зв'язку з сумнозвісними подіями Український культурний фонд у 2022 році призупинив фінансування проєктів і гроші були спрямовані на оборону країни. Але на 2023 рік вони змогли віднайти фінансування, ми знову подали свою заявку.
У рамках проєкту створять 20 віртуальних турів маловідомими пам'ятками оборонної архітектури Тернопільщини, серед яких замки, костели, церкви та один монастир.
В нас в області нараховується понад 6 тисяч різнопланових пам'яток, які потребують оцифрування, з яких 249 є оборонними об'єктами. А отже, роботи по оцифруванню в нас дуже і дуже багато.
Хочу звернути вашу увагу, що подібний проект реалізовується вперше.
Тому ми на нього покладаємо дуже великі надії і дуже сподіваємося, і навіть в цьому не сумніваємося, що він буде успішним.
Фахівці наголошують, що такий культурно-мистецький проєкт є вкрай важливим під час війни, оскільки сьогодні ворог безжалісно руйнує пам'ятки архітектурної спадщини. Крім того, 3D-тури дозволять ще більше популяризувати наш край серед туристів.
Користувач, котрий не має зараз змоги подорожувати, і він зможе віртуально ці всі об'єкти оглянути, а якщо маючи окуляри 3D або шолом віртуальної реальності, то можна взагалі з допомогою голови, скажімо так, повертаючи голову, можна керувати камерою і оглядати не тільки сам об'єкт, а й той географічний рельєф, положення в навколишньому середовищі, яке займає той чи інший об'єкт.
Роботи над проєктом планують завершити вже у жовтні цього року. Віртуальні тури будуть озвучені трьома мовами – українською, англійською та польською. Усі охочі зможуть переглянути їх на Ютубі Тернопільського центру досліджень пам'яток культури.
Протягом 4 днів у нашому місті змагалися спортсмени з усієї України. Чемпіонат України з вітрильного спорту відбувся в акваторії Тернопільського ставу. За різних погодних та вітрових умов вдалося провести 12 перегонів. Тернопільські спортсмени в черговий раз довели, що вони найсильніші у цих видах програми серед віндсерфінгістів України. Їм вдалося здобути аж 6 медалей у різних категоріях. Подробиці в Назарія Голуба.
Впродовж 4 днів у Тернополі відбувався чемпіонат України з вітрильного спорту в класах вітродошок IQ Foils та Техно 293. Тернопільські спортсмени в черговий раз довели, що вони є найсильнішими у цих видах програми серед спортсменів України.
Змагання з нового олімпійського класу iQFoil, який лише третій рік практикується у світі. Після Токійської олімпіади у 2021 році він був признаний олімпійським класом, і оце тільки третій, четвертий рік ми також намагаємось не відставати від світу. І тому невелика кількість, але 8 тернопільських учасників, 8 спортсменів вже брали участь у змаганнях саме на цьому олімпійському класі.
Чемпіоном України серед чоловіків став 19-річний тернополянин Тігран Даніелян, який виконав норматив майстра спорту. Хлопець признається, що для нього змагання були важкими.
Не очікував такого результату насправді від себе. Я трохи був песимістично налаштований на ці змагання, але, як виявилось, я зміг показати кращий результат, ніж сам від себе очікував.
Займатися вітрильним спортом хлопець розпочав ще у 2017 році. На перше тренування Тіграна привів тато. Хлопець пригадує, як тоді його зацікавив віндсерфінг.
Після першого тренування я зрозумів, що це не просто спорт. Тут настільки він захоплює, він дуже захоплює, і Ти отримуєш дуже багато позитивних емоцій і взагалі на воді відключаєшся просто від зовнішнього навколишнього середовища. Ну, тут швидкість, тут свобода, ти не залежиш ні від кого. Це індивідуальний вид спорту.
А ось серед жінок чемпіонкою України стала кандидатка в майстри спорту 17-річна тернополянка Аліна Нижегородова. Дівчина розповідає, що зазвичай на тренуваннях змагається проти хлопців, але цього разу боролася проти дівчат, і це було зовсім не легше.
Вітер ходив колами, але я успішно пройшла усі дистанції першою. І я задоволена особисто своїми досягненнями.
Вперше на дошку для серфінгу дівчина ступила в 5 років, а вже в 11 здобула перше золото на чемпіонаті України.
Після того, як Олексій Юрійович показав мені змагання в Одеській області, у Сергіївці, де змагалися мої друзі, <laughs> які на декілька років старші за мене. Як це все відбувалося, цей весь кураж змагань, стартів, фінішів, перегонів. Це мені сподобалося.
Наразі тернопільські спортсмени тренуються та готові далі перемагати. Тимур Данієлян бере участь у чемпіонаті Європи з вітрильного спорту в класі IQ Foils, який відбувається на озері Гарда в італійському місті Торболе.
Змагання з практичної стрільби провели правоохоронці Тернопільщини. Точність та швидкість – основні елементи при стрільбі, які повинні використовувати правоохоронці при виконанні службового обов'язку і захисті нашої країни. Саме змагання з практичної стрільби дозволяють перевірити рівень готовності поліціянтів. За звання найкращого стрільця змагалося 6 команд, а це 18 учасників. Яка ж із команд здобула перемогу, дивіться далі у сюжеті колег-правоохоронців.
Точність та швидкість – основні елементи при стрільбі, які повинні використовувати правоохоронці при виконанні службового обов'язку чи при захисті батьківщини. Саме змагання з практичної стрільби дозволяють перевірити рівень готовності поліціянтів. З цією метою, відповідно до наказу Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, за звання найкращого стрільця змагалося 6 команд, а це 18 учасників. За словами Олексія Криворучка, заступника начальника управління кадрового забезпечення ГУНП в Тернопільській області, учасники змагань виконували 3 вправи.
В цих вправах поліцейські показували своє вміння влучності, витримки, навиків стрільби з різних положень, з різних рук, що може знадобитися поліцейським під час несення служби.
Вони мали не лише влучити у ціль, але й не травмувати умовних заручників. Перемогу у змаганнях здобула команда збірних відділень поліції. Срібло вибороли правоохоронці Бережанського відділу, а бронза дісталася команді з Чорткова. Відзначили судді і найкращих стрільців у особистому заліку. Перше місце дісталося Сергієві Серкісу, друге присудили Володимиру Івашко, а третю сходинку посів Сергій Горпенюк.
Ігровий простір для учнів облаштували у Тернопільській школі номер 20 імені Руслана Муляра. Це вдалося реалізувати у рамках проєктів переможців шкільного громадського бюджету 2022. Організували інтелектуально-пізнавальний простір для школярів у коридорі. Там з'явилися для зручності меблі, лавки, столи та стелажі. Тож під час перерви учні зможуть пограти в настільні ігри, зокрема мафію, уно, хто я, джанга, монополію України, футбол, шахи, шашки, доміно. Така ігрова зона буде хорошим місцем для перезавантаження, де можна гарно провести час, відпочити та поспілкуватися. До слова, 17 шкіл Тернопільської громади вже реалізували проекти шкільного громадського бюджету 2022. У закладах освіти з'явилися оновлені кабінети трудового навчання, хімії, цікаві ігрові зони, сучасне музичне обладнання та спортивний інвентар. На цьому у мене все. Це були всі новини четверга. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Перемога обов'язково вже близько.